Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам щиро подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви є, що ви живі та здорові. Ця карта для України, шестірка жезлів, якась маленька перемога для України. Ви бачите, особиста, особиста перемога якась для України, але це проміжна перемога. Що саме? Це може бути і на міжнародному рівні щось, якісь хороші новини сьогодні можуть бути особисто, знаєте, для кожного це буде як особисте щось. Ось якось так. А тепер переходимо, як зазвичай, до індивідуального. У вас можливість є вибрати одну карту. І дивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Починаємо з першої карти. Сімка мечів. Сімка мечів говорить про, ну, ви знаєте, тут трошечки не така, як, як би вам пояснити, не класична колода. Тут, наприклад, от я прочитаю «Bist du wirklich so selbstlos, wie du denkst?» А, чи ти дійсно а, без особистої думки, без, а, а, якось, знаєте, ну, я так не скажу, ні, ні. Я тут, давайте я так, не буду це читати. Я взагалі не люблю такі карти, де щось написано, хоч бери і тако замальовуй. Ось, я вважаю, як я це відчуваю. Будьте сьогодні обережні. Прораховуйте свої кроки наперед. Тобто робіть план, думайте серйозно, робіть якісь речі в обхід. Ось. А, знаєте, не зовсім на пролом, а в обхід. Обійдіть краще з, як то кажуть, не з парадного, а з чорного ходу. Ось, з заднього ходу, але не проходу. Ось, а, <laughs> я шуткую. Ой, гаразд. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто, не на пролом, а через квіти, так кажуть за кордоном, е, якось через компліменти, будьте трошечки розумнішими, е, мудрішими і хитрішими. Якось так. Е, взагалі-то день сьогодні буде не без нападків, можливо. Можливо, хтось захоче вас знищити, ось, як навіть на цій картинці, лиш того, що ця людина вас боїться. Запам'ятайте, якщо хтось на вас сьогодні нападає, вона бачить вас як конкурента. Карта номер два.
Шестірка монет. Ви знаєте, це і подарунки, це і спілкування, це щось матеріальне. Матеріальне, щось коштовне, щось особисте. Це вам, знаєте, як сказати, за якусь винагороду. Ви щось комусь зробили, це тут, скоріше за все, послуга якась. Не просто так. Якщо людина вам сьогодні щось дарує, будь то квіточка, будь то е, ключі від машини чи ще щось, ця людина щось хоче від вас. То тут немає значення, це є ваші батьки, це є ваші рідні, близькі, ваші кохані, чи це просто по, по дорозі вийшла якась людина. Вона чекає від вас просто посмішки. Щоб ви розуміли, якщо сьогодні, саме сьогодні вам щось дають, щось дарують, роблять вам компліменти, людина чекає як мінімум від вас реакції. Ось якось так. Спілкуйтеся. І м, сьогодні можуть, можете налагоджувати стосунки стосовно грошей і фінансів. Також матеріальне. Карта номер три. Помірність. Помірність говорить про медитації, помірність говорить про внутрішній стан, про баланс, урівноважити щось, щось загладити, або щось, можна ще так сказати, знаєте, не подружитися, а, от бачите, забула, помиритися, ось. Змири... Ви знаєте, інколи навіть змиритися. А зараз я поясню чому. Тому що перед цією, це старший аркан, перед цією картою була смерть карта, тринадцятий аркан. тринадцятий аркан а, залишає пустоту. Ця карта вам говорить, цю пустоту треба заповнити чимось, заповнити чимось прекрасним. Розумієте? Ось. І тому я так і сказала. Гаразд, мої дорогенькі, ось така карта дня для вас сьогодні. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.